На перше пленарне засідання дванадцятої сесії Кузнецовської міської ради шостого скликання двадцять восьмого жовтня в гості до депутатів завітали підприємці міста. В руках вони тримали плакат, намальований на протест дій депутата міської ради Юрія Леонідовича Нестерчука. Підприємці звинувачували депутата в корупції. На жаль, того дня ми не змогли заслухати й іншу сторону. Депутат був відсутній в сесійній залі. Та третього листопада на другому пленарному засіданні дванадцятої сесії Юрій Леонідович пояснив мотиви своїх дій.
Ну, по-перше, я керу- керувався е, інтересами громади, перш за все. Е, Друге, переймався інтересами підприємців, які е, стоять на е, секонд-хенді, тому що вам відомо, що підприємець, який е, обслуговував дану територію, звернувся з п- е, з письмовою е, заявою до міського голови про припинення е, своєї діяльності на тому е, ринку. Відповідно, е, щоб зняти соціальну напругу е, серед підприємців, я в такий спосіб е, підставив їм плече. Кошти збиралися в, е, по-перше, це кошти не просто збиралися, а це е, були добровільні пожертви е, підприємців, за, е, які йшли на е, рахунок благодійний е, міської ради. Називається це рахунок е, соціального культурного розвитку міста, та використовувалися кошти для прибирання території. Тобто ви, е, е, сплата санкційної машини під час викачування е, туалету, що знаходиться на даному ринку, вивіз території, прибирання сміття, е, закупівля е, мішків для сміття, рукавичок, ну, в- таке інше. Е, Законних підстав е, на те не було, тому що повноважень ніхто не надавав. Але враховуючи те, е, що е, питання е, повисло в повітрі, і якимось чином, щоб зняти соціальну напругу, я тимчасово цим зайнявся до, до моменту вирішення е, цього питання в законний спосіб. Тобто це могло продовжуватися тиждень, два, можливо, трошки більше, до того часу, поки е, юридичний відділ та міська рада якимось чином врегулює даний ринок. Адже не можна, щоб е, е, після суботнього ринку залишав, залишався після підприємців е, сміття та безлад навколо тих кіосків. Потрібно, потрібно якимось чином це було врегулювати. Враховуючи те, що більшість підприємців приїжджі і вони не можуть самі зорганізуватися, я в такий спосіб е, Вважаю, що їм поміг. Перш ніж збирати кошти, я популярно пояснював всім підприємцям, з якою це метою робиться, як будуть витрачатися кошти, кошти і як буде відбуватися звіт за дані кошти. дев'яносто дев'ять відсотків підприємців були задоволені тим, що я це робив. Тому що вони прекрасно розуміли, з якою я це метою роблю. Вони розуміли, що я не маю з цього власної наживи. І щоб продовжувати працювати на даному ринку, вони з охотою платили ці кошти. Нагадаю ще раз, що це були добровільні пожертви. Ніхто нікого не примушував, і кошти е, пропонувалися сплачувати в такому розмірі, в якому вони сплачували до цього. Е, згідно закону, депутат е, підпадає під закон про корупцію, якщо він е, е, займається, взагалі бере будь-які кошти, дарунки, пожертви, неважливо для себе чи для третьої сторони. Відповідно, будь-які дії е, депутата в такому ключі однозначно е, підпадають під статтю корупції. Навіть якби я сто відсотків тих коштів перераховував е, в міську раду, навіть е, мається на увазі, вивозили сміття, наприклад, за мій власний кошт, все рівно це підпало під е, статтю корупції, тому що я працював в інтересах третьої сторони. Міська рада і громада вважалася в даному випадку третьою стороною. Те, що прийшли підприємці, я здогадувався, що це має відбутися, тому що коли ми починали цим займатися першу суботу, були певні люди, які були не зацікавлені в тому, а це директори ринків, тобто Е П П ринок Мордеса та Бернацька. Безумовно, що починаючи з січня місяця, вони справно брали кошти в підприємців і е, жодної копійки нікуди не йшло. Тобто вони, іншими словами, їх привласнювали. Дане питання я неодноразово піднімав на комісіях е, міської ради, земельній комісії, е, сесіях міської ради, піднімали депутати інші. Е, з деякими депутатами ми проходили по ринку згаданому, тобто це не тільки секонд-хенд, а навіть на приближеній території до е, магазину «Надія». Це відбувалося в січні місяці, в березні, да навіть і в день, коли ми збирали, ми проходили, розпитували підприємців. Всі однозначно в один голос сказали, да, вони сплачують кошти даним підприємцям. Безумовно, що в такий спосіб вони виражали спротив моїм діям, тому що, іншими словами, вони втратили прибуток або, або здогадувалися, що можуть втратити. Більше того, підприємці зателефонували мені на номер і сказали, що е, ходить одна людина, яка їх примушує підписувати заяву. Описали мені зовнішність тої людини. І е, коли я був затриманий міліцією, то я не був затриманий. Я по ринку шукав ту людину. І коли я побачив, що та людина ходить разом з міліцією, я до них підійшов і запитав, це ви не та людина? Ви не мене шукаєте?
Вони сказали, що так, ми вас шукаємо. А та людина була, це дружина Морда, директора ринку М П П Мордас. Тільки я не знаю її, як її звати. Тобто це пряма зацікавленість. Відповідно, все, що, е, в, все, що написали підприємці, це, безумовно, вони е, зробили під тиском. Якщо в вузькому, скажімо так, на широкому загалі з ними поспілкуватися, я впевнений, що вони мають совість і вони це підтвердять. Е, на мене був складений протокол про корупцію. Е, факт, е, чи це вважається корупцією чи ні, це доведе суд. Протокол таки заповнений був.
Наразі справа
Наразі справа, справа знаходиться в, на розгляді в Кузнецовському міському суді. Але я думаю, що в подальшому я буду все рівно служити на е, громаді міста Кузнецовська, і сумління і совість моя чиста. Не знаю, чи чиста совість тих підприємців, які приходили, і особливо тих е, директорів ринків, які е, жодної копійки, починаючи з січня місяця, не сплатили в бюджет. Це справа кожного, справа совісті кожного.